Колядує вся родина, колядує за столом. Радісна прийшла година із Христовим, із Різдвом. В хаті всюди чисто й біло, образки під рушником, в злагоді душа і тіло із Христовим, із Різдвом. Запашна кутя із медом і хлібина із вином, в хаті пахне сіном й небом із Христовим, із Різдвом. Люди, як у новім світлі, колядують під вікном, мир несуть усім на світі із Христовим, із Різдвом.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Утішителю, Душі істини, Іже вся ісполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти всякую скверну, Спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня. Святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Слава на висотах Богу, і на землі мир, людям Його вподобання.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє
народження задля нашого спасіння.
Із себе перед зіницею породив я тебе, клявся Господь, і каятись не буде.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Йому поклоняться всі царі землі.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, о дитятко Ісусе, і славимо Твоє народження задля нашого спасіння.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеви, вся
земля, співайте же імені Його, віддайте славу, хваліть Його.
Уся земля нехай поклониться Тобі, нехай же співає імени Твоєму, Всевишній.
Воскликніте Господеви, вся земля, співайте же імені Його, віддайте славу, хваліть Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Твоє дихання да хвалить Господа, да хвалить Господа.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всякое дыхание да хвалит Господа, да хвалит Господа.
Щоб сподобилися ми слухання святого Євангелія, Господа Бога молім.
Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім. Від Луки святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августина переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній, і йшли всі записатися кожен у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галилеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з дому і роду Давида, щоб записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от, коли вони були там, настав її час родити, і вона породила свого сина первородного, і сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у тій стороні пастухи, що перебували в чистому полі та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла, і великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: «Не бійся, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак: ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах». І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: «Слава на висотах Богу, і на землі мир людям Його вподобання». І коли ангел знялися від них на небо, пастухи один до одного заговорили: «Ходімо лишень до Вифлеєму та подивімося на ту подію, що Господь об'явив нам». І пішли вони притьом і знайшли Марію, Йосифа і дитятко, що лежало у яслах. Побачивши його, вони розповіли, що їм було сказано про це хлоп'ятко. І всі, хто чув їх, дивувалися тому, що пастухи їм оповідали. Марія ж пильно зберігала все це, роздумуючи в своєму серці. А пастухи повернулися, прославляючи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, так, як їм було сказано.
Ісусе, Спасителю наш, передбачений пророками, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Ісусе, Спасителю наш, сповіщений Архангелом Гавриїлом Пресвятій Діві з Назарету, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Ісусе, Спасителю наш, що народжений серед темної ночі у Вифлеємському вертепі Пресвятою Дівою Марією, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Ісусе, Спасителю наш, повитий пеленами у яслах на сіні, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Ісусе, Спасителю наш, прославлений архангельськими піснями серед темної ночі, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. Ісусе, Спасителю наш, що прийняв поклін від убогих пастирів і багатих мудреців, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
Радуйся, о дитятко Ісусе,
прийди і спаси нас. Ісусе, Спасителю наш, наіменований восьмого дня, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, переслідуваний злобним Іродом, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, що з Пресвятою Дівою і святим Йосифом утікав до Єгипту, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
Ісусе, Спасителю наш, що зростав у ласці в Бога і людей в Назареті, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
Радуйся, о дитятко Ісусе, прийди і спаси нас.
О дитятко Ісусе, Ти, що прийшов на світ, щоб спасти нас, прийняв вид малого немовляти, народився у Вифлеємі вертепі, оповитий пеленами у яслах на сіні. В Тобі ангельські хори бачать Творця Всесвіту, серед темної ночі блиску небесного величають піснями.
А убогі пастирі віддають поклін і дари, бо в Тобі бачать Творця і Спасителя. Радуйся, о дитятко Ісусе, радуйся, сонце справедливості, радуйся, дорого, правдо і життя, радуйся, потіхо в наших стражданнях, радуйся, потіхо сиріт і заступнику вдовиць, радуйся, світло нашого розуму, радуйся, радосте наших сердець, радуйся, світло всесвіту, радуйся, дорого вказана дорозі до вічності.
Господеві помолімся. О дитятко Ісусе, дякуємо Тобі за цю святу ніч, в котрій перший раз засвітила зоря, що освітила понурі стежки людського життя. За все дякуємо Тобі, бо ми є людьми та боремося з труднощами життя і потребуємо Твоєї допомоги. Не гнівайся, о маленький Ісусе, за наші жебручі зойки навіть у ту святу ніч, і до Тебе кличе про мир і свободу наша зболіла душа. Споглянь, о дитятко Ісусе, що діється навкруги нас вже 2000 літ після Твого народження, і змилосердися над нами. О, як багато людей ще не чули про Тебе, а серед тих, які називають себе християнами, скільки є жорстоких, лінивих, неморальних людей. Бачимо страшні наслідки нехтування Твоїх правд і вболіваємо над собою. О маленький Ісусе, Ти колись сказав, що по тім пізнаватимуть вас люди, що ви є моїми учнями, якщо будете мати любов один до одного.
А між людьми немає згоди, єдності і миру. Сьогодні пекельною ненавистю палають між собою народи. Ще й сьогодні ричать дула гармат, тріщать бомби, несучи смерть і знищення по світі. Нуртує серед нас ненависть, а скільки серед нас жорстокости, ненависти, помсти, гніву і неспокою. У ніч Вифлеємську співали два хори: ангели на небі і люди доброї волі на землі. З чистих сердець і з чистих душ линула пісня: «Слава на висотах Богу і на землі мир, людям благовоління». А серед нас так мало чистих сердець, так мало доброї волі, і тому немає слави Божої, не віддаємо славу Богу і не маємо миру на землі. Називаємось християнами, але в нашому житті є багато поганського. Тому зустрічаємось з невдачами, тому наші починання йдуть намарно. О маленький Ісусе, вчини, щоб ми чимраз більше належали до Тебе. Просимо Тебе, розжени світлом Твого приходу темряву ночі, що нас оточує. Нехай кожна людина почує і заспіває ангельську пісню: «Не бійтеся, ото оголошу вам велику радість, яка буде усім людям. Бо у Давидовім місті народився Христос Господь». О маленький Ісусе, люби нас, о маленький Ісусе, спомагай нас, о благословенне Вифлеємське дитятко, ніколи не залишай нас. Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за святійшого Вселенського архієрея нашого Бенедикта, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященного митрополита нашого кир Ігора, боголюбивих єпископів наших кир Ярослава, кир Юліана, за тих, що служать і послужили у святому храмі цім, і за отців наших духовних, і за всю у Христі братію нашу. Ще молимось за Богом бережений народ наш, за правління і за все військо. Ще молимось за наших дітей і молодь, щоб Господь привернув їх до себе, дав їм ласку пізнання, любові і служіння Йому, щоб провадив їх дорогою правди, любові і спасіння. Господи, вислухай і помилуй.
Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив всіх нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної і тілесної, і дарував нам всім здоров'я з довголіттям, промовмо всі: скоро вислухай і милостивно помилуй. Ще молимось за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої, багатої милости, за тих, що творять нам милостиню, і за всіх християн. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі. Христос, істинний Бог наш, що народився в вертепі Вифлеємі Юдейськім і в яслах возліг спасення нашого ради, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих помилуй і спасет нас, бо Він благий і чоловіколюбець. В Вифлеємі новина: Діва родила Діва Сина, породила благодати непорочна Діва Мати Марія. Породила благодати непорочна Діва Мати Марія. Положила на сіні в Вифлеємській яслині, Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Йосип Діву потішає, повивати помагає Марії. Приходять Для Ісуса славлять щиро ладан, золото і миро Марії. Для Ісуса славлять щиро ладан, золото і миро Марії. І ми тоже поспішимо, дари принесімо, у покорі прибігаймо,
і Божому прославляймо.